Призиваю прямо сейчас, бо він мені надо прямо сейчас. І то й все. Мені надо душа на нього. Let's go. Стати такі вийшли. В основній формі такі. В другій формі вже трошки поцікавіші. Так, перевірка на максимальний damage. Ну, здоров. Ембріс анальний. Нарешті цей день настав. Я його міг ще вчора забрати, але вчора були справи, тому записую відос сьогодні. 17 число. Забираємо частинки. Мені не вистачає 3 частинки, а прикиньте, мені зараз не випадуть. Ого. Ого, прикольно. Оце прикольно, офігенно. Офігенний камінчик. Так. Все. Ембріс аномальний чи анальний готовий. Тут уже немає, бо вже собраний. Нарешті цей день настав. Нарешті у мене буст аккаунта трохи. Давайте войдик відкриємо. Поки X2. Рарочку витягнемо. Призиваю прямо щас, бо він мені треба прямо щас. І то й все. Зараз тим більше турнір поповнення колекції. Войдики відкрив. Ембріса аномального призвав. Кайф. Сюди його. Оціночки у нього хороші в більшості своїй на арені. Це саме важливе для мене. Нарешті у мене нормальний аренний дамагер появився. Ну такий, що прям нормальний, окрім коня. Ну що прям, ну прям розвалювати должен. Я навіть не знаю, як я його зберу. 108 пива. Ох ти, блін, алкаш. <laughs> Let's go. Ого. 6. Так. Сюди його. І навички відразу заливаємо. Так, уберися. Уберися. <laughs> Уберися, блін, що це таке?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи.
Да не натягнуті артефакти в мене на ньому. Уберися, блін. Мені б книги злить надо, а що за. Уберися. Коли вона пропаде, народ? Що за фігня? Не хватить. Ну хватить. Ну, пожалуйста. Все. Нарешті. Це взагалі рофл який-то. Так, дивіться, блін. Ембріс аномальний. Йому, в принципі, сюди можна не заливати в першій формі В1. Ну тут прям надо. Так, мені треба ще 4 книжечки залити. 4. Вау! Офігенно книжечки впали, nice. От сюди я вже потім, коли треба будуть очки, там трошки так зекономлю, не все заллю. Далі. Тут що у нас? Тут нам і В1 треба залити, тут везде треба залити. Опа. Сюда. Ембріс. Кайф. Так, дивіться, зараз я прям зараз беру, відкриваю камінчики. Мені треба душа на нього. Let's go. Душу потягнемо на Ембріса. В бажанні міфіків, на жаль, ставити не можна. Або на щастя, біс його знає. А вдруг мені випаде зараз Ембріс аномальний? Да хоча б одна зірочка уже буде краще, ніж нічого. Так, лега якась ракка. Раку їй. <laughs> Ще лега. І рол, якого не маю я. О, зато на Єровоама 4 зірочки. Дам. Побажання Фагракі у мене і так 5 зірочок, здається. Мені шоста потрібна. О, цих теріксів на X2 на войди я повибивав 4 штуки з 50 войдов. От би так на злиті було, от би так на злиті вони випадали. <laughs> Злиття ж недавно було з них. Опа, опа, опа. Арбаїска, ад, блін. Не то. Не то, блін. Тут міг бути Ембріс. <laughs> О, дивіться, блін. Ну, взагалі на Терекса мені везе. Може, це знак того, що мені його треба вкачати? Але на що він мені в ящеролюдах? Якщо в мене там Пітіон є. Нашим. Опа, опа, опа! Май, блін, Мікаге. Та ну за що? Давайте Ембріса, мені дуже надо. Так, Тайон одна зірочка не надо нам.
Канеко теж не надо нам. Я зараз буду і середні душі купляти. Десяточку середніх відкрию. Так. Давайте міфіка мені. По ідеї, гра має знати, що мені на оцього міфіка ніколи не випадала душа, тому вона мені надо. Коли він тільки з'явився. Що ми тут можемо продати? Арбаїску я продавав, до речі, душу якусь здорову, да? Недавно. Оце продати можемо. Оце продати. Це точно я його не буду юзати, ніколи не вкачаю в житті. Так. Це точно продати. Та цих теж попродавати, нафіга вони мені надо. Я їх не вкачаю. Все продати. Пробудження. Сайона добре, що не продав. Я би не був впевнений, чи в мене є душа на нього. Так, плюс здоров'я. Що ще можу пробудити? Так, лікаря. А лікар у мене пробуджений. Той, що прокачаний. Ну, let's go. Да, блін. Let's go, тоді ці купимо. Де посміхнеться нам удача. <laughs> Ну, не з тим. <laughs> Давай, або бажане. Ого, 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 ліга. От, блін. Це лайно. У мене є таке, я не буду качати його даже. Може, колись отребалансять його, до речі. Так, рарок нам не надо, будь ласка. Дайте вже міфіка мені, Ембріса. Заради нього я це все затіяв, дайте мені Ембріса анального. Будь ласка. Ех, ладно. Ще щось може продам. І куплю здоровенний камінчик. Бам. Побажання нехай такі будуть, да. Let's go. Давай. От, блін, епік. Круела, 6 зірочок. Давай. Ну, хоч щось.
Ладно. Ембріс Аномальний. Що ми тебе одінемо? Ми одінемо тебе в шкіру і якийсь ігнор. Можна йому корону дати, до речі. Коли він накладає штрафи, він штрафи накладає. Тут накладає штрафи. В другій формі не накладає, до речі. Ну, лише оце. Некроз. Яку ж йому реліквію дати тоді? Це непогано, до речі. Можна оцю взяти, до речі. Отруту він не накладає. Можна цю взяти. Крит шкоду, щоб було побільше. Ну, реально, я її візьму. Тут немає крит шкоди, тут атака плюс точність. Давай оце візьмемо. Які тут у нас є? Якщо ворог ще не зробив хід, перша атака власника завдає на 10% більше шкоди. Ну, непогано, непогано. Беремо. Так, установити. Поліпшити. Дзвін. Сюди. Підвищення рангу. Сюди. Апнув трохи. Можна ще апнути. Оце, оце. Да і книгу можна, в принципі. У мене що, книг немає. Let's go. 26% крит шкоди. Нормально, нормально. Ой, у мене срібла немає. А я щось про це не подумав, народ. Я купив шмотку за 5 лямів на швидкість на ринку. І це та швидкості. Шестизірково, блін. Тепер у мене грошей немає. От, блін. Щас щось придумаю. До речі, за вчорашнє відкриття ось скільки очків набрав. Ну і ще і за Ембріса. Стати такі вийшли. В основній формі такі. В другій формі вже трошки поцікавіші. Знову ж таки, здоров'я апнеться. І зірочки будуть теж апнуться усе. І з часом. Швидкість теж апнеться. Дивіться, в цій формі навіть більше швидкості. Таланти. Купляємо за рубінчики. Так як в мене 99 крит шансу, то ми беремо цей талант. Крит шкода нам потрібна. Шот не можна, в принципі. Можна і це взяти, блін. І це можна взяти. Ух, складно, складно.
А можна взяти оце. Давай беремо опір. Зменшення критів. Це. Далі візьму. Можна так пройтися. Так. І отак, оце взяти. Оці два таланти, вони просто разом дуже хорошо комбіняться. Давай оце візьму. Це. Далі це і контратаки. Другу я не знаю, чи поки брати. Зараз я тут пройдусь по талантам. Збільшує за одну, якщо ціль більш висока, ні, це навряд. <laughs> За кожного вбитого союзника. Ну, maybe yes. Оце. Цілям під дією контролю, да? Можна так взяти. Далі це взяти. Хоча хочеться оце взяти кожне використання базової навички. Тому, скоріше за все, ми це візьмемо зараз. Тепер запитання стоїть, чи потрібні мені зубки? Давай візьмемо швидкість збільшення. Ну це, звісно ж. Так, і трощення шоломів. Тепер у нас є вибір або контратаку взяти, або щит за кожного вбитого збільшення. Давай контратаку візьмемо, все ж таки. І тут ми можемо ще щось взяти. Ну, так як ми накладаємо самі контроль, тому у нас і Арманс в команді буде, і Фабіан, тому, скоріш за все, це буде працювати цей дар. Тому таланти я собі взяв такі. Можете взяти на замітку. Ну так і коротше, вже я його трошечки затестив на звичайній аренки. Давайте зайдемо в судну вежу, протестимо на максимальну шкоду. Ну, зараз тільки такий поверх доступний, давай сюди. Так, перевірка на максимальний damage. Давай цього зальємо, щоб він походив.
Так, ми переходимо в другу форму. Без бонусів, на жаль, тому що нам здається, це надо нажати. Коли перебуває в альтернативній формі, збільшує ефект ігнорування захисту на 10%. Щоразу як застосовує цю навичку. Ну, давайте без той кнопки попробуємо з бафом крит шкоди. Бам. Непогано, але це поверх не супер високий. Без розлому бам. Масуха файна в нього. Вона без ніякого такого вау-ефекту, просто якісь щупальця вилазять. Але, блін, damage нормальний такий. Немає ні удара, нічого, просто щупальці вилазять, дотрагуються до enemy і відразу всі падають, здихають. Нормально, нормально.